Зараз ми їдемо в місто Мирноград для евакуації цивільного населення. Згідно заявки, у нас 4 дорослих людини, які вже повинні нас чекати на місці. Буде ще одна евакуація, буде ще одна жінка. Складнощі при евакуації, <clears throat> ну, по-перше, це ворожа артилерія, по-друге, це ворожі дрони. Це найбільші складнощі в евакуації.
Документи взяли?
Да, візьміть, будь ласка, паспорт, тому що це класика, що всі забувають паспорта свої.
А тут бомбят капец вообще. Где-то вот сюда летит постоянно, тут дрожит весь дом.
Це місцева школа, інтернат, яка дуже сильно зруйнована.
Дрон летит! Саня!
Це коли прилетіло?
Да сегодня такое.
Це сьогодні було?
Да.
Я только вышла.
Я успел в подвал залететь.
А я только вышла до соседки, потому что начал дом труситься. А я до соседки побежала, говорю это самое. Я у тебя пересижу, потому что невозможно.
Це ваш будинок?
Да, это мой будинок.
Усі цілі?
Все цілі. Они тут летают целыми днями, с утра до ночи. Они тут вчера целый день над нашим домом.
Да, понятно. Понятно, у вас тут район не очень хороший.
Ми на евакуації з патрульною поліцією в місті Мирноград. Тут дуже важко, тому що людей прийшлося шукати по місту. Знайшли місце ранкового прильоту і, слава Богу, всі живі.
Національна поліція України. Як ваші справи?
Та я б, например, бы эвакуировалась.
Що-що?
Я эвакуироваться хочу.
Хотите уехать, покинуть місто Мирноград?
Да, ну це дуже важко.
Ви зібрали свої речі?
Я зібраний, да.
Скажіть, будь ласка, ви одна проживаєте?
Я с сыном, вот он уехал по молоко, и до сих пор его нет. Я кричу, кричу.
Ну все, тоді очікуйте, будь ласка.
Добре, добре. Я вам благодарна, ребята.
Та ну ще зачекайте, ще ж не виїхали, почекайте.
Пожалуйста,
Зараз ми спочатку сусідів ваших вивеземо, а потім вас. Добре? Якраз може і син прийде за цей час.
Може, Прийде, да.
Людей, яких потрібно було евакуювати, вони не були на локації, їх прийшлося шукати по місту. Під час пошуку по місту ми знайшли жінку, яка захотіла теж евакуюватися. З нею було визначено час, тому що потрібно відвести цих людей, потім їхати за нею.
Так, ребята, у вас щось якісь речі там ще.
Я вот одного не понимаю. Пугают людей только и все. И ночью стреляют, и утром, и когда на базар сходить, там так надо что-то кушать. Такое страхитие просто невозможно. Как будто лопается все, стекла все полетели. И с крыши шифер падает.
Людей ми передаємо волонтерам. Тут є зона очікування. Ми зробили два в'їзди в місто Мирноград, зробили дві евакуації. Зараз ми поїдемо на третю евакуацію, тому що ще є заявка. Все, йдемо. Машина чуть далі стоїть.
Ага.
Ні світла, ні газу, ні води.
На точку збору людей на евакуацію привозять з усіх міст Донецької області. Волонтери, Державна служба надзвичайних ситуацій, поліцейські Донецької області. З цієї точки люди відправляються на більш безпечних регіонів.